Напередодні Великодня волонтери благодійного фонду «Карітас Суми» розвозять гостинці одиноким людям.
Ми вам сьогодні привезли пасочку і такий невеличкий продуктовий набор.
Інесі Коротких вісімдесят п'ять років. Розповідає, колись давно приїхала у Суми разом з чоловіком-військовослужбовцем. Тепер залишилася зовсім сама, нікого з рідних немає. Знайомі такого ж віку, як і вона, і навідувати вже не можуть. Жінка каже, що не ходить вже півтора роки.
У меня очень серьезные болезни. Ноги у меня атрофировались, и появилась еще очень серьезная болезнь, так называемая пузырчатка, тоже смертельная болезнь.
А скажіть, будь ласка, ви до лікаря так і не зверталися, не їздили, не возили вас? Ніхто, да? А ви все...
Это хорошо, что я врач. Мне никто диагноз не поставил. И я хоть лечиться начала сама. Никто ничего не разобрался.
Пані Інеса говорить, що до неї двічі на тиждень приходить соцпрацівниця, купує продукти.
У меня проблема, я до холодильника дойти не могу. Поэтому то, что здесь у меня лежит, только этим могу воспользоваться. Она приходит раз в четыре дня. В основном я сижу на, на бутербродах. Готовить мне почти никто не готовит. Да.
Жінка розповідає, через те, що вона не може встати, її постійно грабують. В інших кімнатах вона й не знає, що робиться.
Двери у меня открыты, и кто приходит, и они мне такой бедлам делают. Вот они, что вещи берут, нет положить на место, а все разбрасывают. Я как глянула, сфотографировали, а там у меня, в общем, полный, ну, полное безобразие. А берут все, что вот что, что приглянется. И пенсия у меня сейчас стала три семьсот, гормоны, только одни гормоны, полторы тысячи. тысяча восемьсот за квартиру без, без электричества и газа. Так что, <laughs> так что спасибо вам за поддержку.
У продуктовому наборі, який передали від благодійників, в основному крупи і консерви. Пані Інеса просить допомогти підключити телевізор, бо не знає, до кого їй звернутися. Представники благодійного фонду обіцяють посприяти. За наступною адресою живе Ніна Липкова. Жінка розповідає, що в неї є родичі, іноді її навідують. Також приходять соціальні працівники.
Все, що прошу, тим допомагають. Ну, памперси привезти, їжу привезти, якісь услуги. Е, Ну, звісно, карточку не беруть, щоб заплатити там за квартиру чи за. Тоді треба підніматися, напиватися лікарства і їхати. М, е, Ну, щоб отримати і заплатити, якщо я кажу, що мені треба там їсти зварити, коли я лежу, чи в гіту. Зварили, принесли, подали, <laughs> убрали. Хлібушок привозять. Іноді Гуманітарку я- привозять.
Як розповіла представниця фонду «Карітас Суми» Єлизавета Козлова, до Великодня подарунки отримають близько двадцяти одиноких мешканців Сум віком від шістдесяти п'яти років, які не мають підтримки з боку близьких.
Вони потребують е, продуктових наборів, засобів гігієни, так як е, люди, е, ну, зачасту це маломобільні люди, які, які потребують засобів гігієни, підгузків або пелюшок. Е, Також в деякі люди е, потребують одягу, взуття. Ну, намагаємось забезпечити по можливості цих людей.
Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.